Всім доброго дня! Сьогодні ми в Арсені у Львові. Ось такий акційний у нас майонез є. один п'ятдесят дев'ять, кетчуп в асортименті двадцять два п'ятдесят п'ять від Щедро. Два види є. Печенько Марія, Ярич в асортименті. п'ять видів, вісімнадцять гривень. Також цукерки желейні Боні Фрут. Два види, тридцять гривень. Квас львівський, бочковий, дві літри, сімдесят п'ять гривень. Сік томатний, сорок два дев'яносто. Соковита, томатний і апельсиновий. Два смаки і маленькі сочки. Наш сік двадцять один дев'яносто. Багети сушені тридцять гривень, є чотири види. Холодний чай Ліптон двадцять гривень. Водичка в асортименті. Живчик Оболонь двадцять п'ять гривень. Вафлі Артек Світоч шість видів, шістнадцять гривень. Чіпси шістдесят вісім шістдесят, люкс в асортименті. Для паста макарони тридцять п'ять дев'яносто. Метелики і лапша від фірми Чумак тридцять сім гривень. Гречка Чемпіон сорок два сорок п'ять, вага один кілограм. Горошок консервований тридцять п'ять гривень, а кукуруза сорок чотири. Олія Щедрий дар шістдесят три дев'яносто. Не щедрий дар, а майола, перепрошую. Напій лимонад Конвуасон сорок гривень за два літри. Також пиво світле Кавун тридцять гривень і Хайк Мохіто тридцять п'ять гривень. Шалений вибір. М'ясна миска. Дуже великий асортимент. дев'ять гривень дев'яносто копійок за штучку. Зефір білорожевий ваговий ромне дванадцять п'ятдесят. Ціна за сто грам. І глазурований ваговий ромне двадцять п'ять п'ятдесят сім за одну штучку. Всім дякую за лайки, вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. До побачення!